Осінь у Харкові не лише барви, а й робота. На вулицях міста триває прибирання опалого листя. Щодня двірники, озеленювачі та шляховики дбають про чистоту прибудинкових територій, тротуарів і дорожніх магістралей. Листя невпинно продовжує опадати, тож роботи вистачає. Частину прибирають вручну граблями та мітлами, іншу – за допомогою спеціальної техніки та повітродувок. Усе збирають докуп, ну а далі на утилізацію. Комунальні служби працюють зранку й до вечора, аби місто залишалося охайним і безпечним, навіть попри мінливу осінню погоду. Кажуть, головне – встигати за природою, адже чистота Харкова залежить від спільної праці тисяч людей, які щодня виходять на вулиці, щоб зробити місто кращим.
Зараз активно прибираємо опале листя у дворах та зелених зонах. Попри мінливу погоду, наші працівники щодня підтримують чистоту та охайність індустріального району. Спершу, з самого ранку, робітники прибирають закріплені за ними двори, це тротуари, виходи з під'їздів, пішохідні доріжки. Після чого працюємо бригадним методом і прибираємо від листя зелені зони і території вздовж доріг, залучаючи засоби малої механізації та спецтехніки. Зараз обсяги робіт дуже великі. За минулий тиждень в індустріальному районі зібрано більше тисячі кубометрів опалого листя. Ми дбаємо про те, щоб наше місто залишалося чистим, затишним і доглянутим.
Зараз уже об'єми роботи помітно збільшуються. За минулий тиждень по місту було прибрано більше тринадцяти тисяч кубометрів опалого листя. Це і прибудинкові території, зелені зони, пішохідні зони. Що стосується упорядкування доріг, то за минулі три доби було прибрано більше шістсот кубометрів змету сміття та твердих побутових відходів. Тому робота виконується щоденно, по декілька разів одна і та сама територія прибирається, тому що листя опадає постійно. Відчувається нестача кадрів, тому запрошуємо на роботу. У нас є вакансії дворових працівників, озеленювачів, трактористів. Ми забезпечуємо спецодягом, є пільги на оплату комунальних послуг. Також у нас є бронювання для військовозобов'язаних, тому запрошуємо і будемо раді бачити у своїй команді.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.